Друзі, всім привіт! Всіх вітаю, дякую всім тим, хто приєднався до мого каналу. З вами психолог Марія Лебедєва, і сьогодні ми поговоримо про таку чутливу тему, як війна. Таке страшне слово, але таке вже звичне для кожного з нас. І розглянемо ми цю проблематику, звичайно, з точки зору психології, як відновити та зберегти своє ментальне здоров'я в цих страшних умовах, які не передбачають нормальне та щасливе життя. Війна, звичайно, це величезна трагедія. Трагедія, яка торкнулась кожного українця. І неважливо, де українець мешкає, в безпечному, небезпечному регіоні, в еміграції. Війна – це величезне, величезне горе для кожного з нас. І супроводжується воно, звичайно, втратою. І для кожного вона своя. Хтось поховав рідних, хтось втратив домівку, роботу, колишній звичний спосіб життя, бізнес і так далі. В будь-якому разі війна принесла для нас усіх просто якісь нереальні тяжкі наслідки, з якими ми зараз намагаємось впоратись і намагаємось вижити. Дедалі більше людей звертаються з такими скаргами, як небажання жити, втрата сенсу життя, депресивні, невротичні розлади, астенічні синдроми. Ну, це просто щось неймовірне. Кожен, буквально кожен з нас потребує серйозної підтримки та терапії. Але насамперед скажу вам, друзі, те, що людська психіка – це річ надзвичайно адаптивна. Так, ми можемо адаптуватись, в принципі, до будь-яких умов життя, <laughs> навіть нелюдських. Але якою ціною? Так, яку ми ціну платимо за цю адаптацію? В умовах, коли стрес стає просто перманентним і постійно оновлюється. Тобто це не те, що людина один раз або декілька разів пережила стрес, і вона з цим працює. У нас же, українців, стрес постійно оновлюється. Кожен день щось відбувається. І причому відбувається в трагічному сенсі цього слова. Десь щось вибухає, хтось помирає. Ну, це просто неможливо. Мало того, ми постійно моніторимо ці всі новини. Тобто ми погрузли цілком і повністю в цьому негативі, в потоці негативних новин, в потоці цієї трагічної, тяжкої інформації. І я вам скажу, це викликає деяку залежність, залежність від негативу.
Ми вже звикли, так би мовити, харчуватись цим негативом. І це пастка. Пастка, яка дуже серйозно дестабілізує нашу психіку. Отож, як вирватися та вибратися з цього замкнутого кола, не втратити себе, віднайти надію на життя, віднайти сенс цього життя, знову почати мріяти і радіти цьому життю. І перше, що я хотіла сказати, що би я порадила як психолог, це інформаційна гігієна, про яку я тільки що сказала. Так, в мене чимало знайомих, в тому числі моїх клієнтів, які не те щодня, вони години не можуть прожити, щоб не прочитати якусь новину. А які зараз новини в нашому інформаційному українському просторі? Тільки негативні, тільки негативні. І людина починає занурюватись, падати в безодню, чорну безодню цієї негативної інформації. Але, друзі, пам'ятайте, що ця інформація, яку ви споживаєте кожну годину, через наступну годину вона вже перестає бути актуальною, тому що через годину вже щось знову відбувається. А те, що ви спожили в інформативному сенсі, взяли на себе стрес, пережили, рефлексували, травмували себе і свою психіку, це вже все, це не актуально. На наступний день, тиждень знову маса негативу, який ваша психіка повинна постійно перетравлювати. І це наносить величезну травму вашому психічному здоров'ю. Будь ласка, попрацюйте над цим аспектом, встановіть собі таймінг чіткий. Так, звичайно, потрібно бути в курсі, але в будь-якому випадку, так чи інакше, навіть якщо б ви жили десь в лісі, в хижині, <laughs> не мали інтернету, важлива інформація все одно до вас би дійшла, ви були б в курсі. Не потрібно моніторити кожну годину все, що десь там сталося, все, що кожен хтось сказав. Це все домисли, припущення. Важлива інформація в будь-якому разі до вас дійде. Тобто встановіть таймінг о 10 годині ранку і о 6. Так, ви переглядаєте деякі новини з чітких, достовірних інформаційних джерел, а не звідусіль. Будь ласка, обмежте себе в цьому інформаційному негативі.
Друге, що би я сказала, на чому б я наголосила, це те, що будь-яка війна, будь-яка рано чи пізно закінчується. Настане день, коли перестануть лунати вибухи, літати ракети, гинути люди. Небо буде чистим і прозорим. І сонечко нас буде зігрівати своїми лагідними промінчиками. Повірте, цей день прийде. Але які ми будемо в цьому дні? Чи щось залишиться від нас, від нашої розшматованої нещасної нервової системи? Тобто ми повинні про це пам'ятати, що нам є заради чого жити, заради чого намагатись зберегти свою здорову психіку, здорову ментальність. Прийде той час, коли ми дійсно зможемо жити повноцінно. Але як ми можемо жити, якщо ми будемо просто знищені? Тому ви не повинні самі собі дозволяти зневірюватись і опускати руки. І я не хочу сказати, що потрібно жити тільки цими надіями. Ні, все-таки потрібно намагатись жити тут і зараз, як би нам тяжко не було це робити. Але потрібно пам'ятати про те, що ні, надія є, вона не вмерла. І нам потрібно працювати над тим, щоб в той день, коли настане мир, ми мали сили посміхатись. Не ізолюйтесь, будьте або якнайменше намагайтесь бути соціально активною людиною. Спілкуйтесь з людьми. Людину лікує людина. Намагайтесь спілкуватись. Не потрібно впадати в ці стани, типу соціофобія, якась мізантропія. Не потрібно. Тяніться до людей, намагайтесь спілкуватись, виходьте на вулицю, не сидіть вдома. В мене є знайомі, які бояться вийти на вулицю. Їм здається, що їх домашній простір – це щось дуже безпечне. А на вулиці дуже небезпечно і обов'язково має з ними стати щось погане.
Але це шлях в нікуди. В нікуди. Не потрібно про це знову ж таки замислюватись. Беріть і виходьте з дому. Це обов'язкова умова нормального функціонування вашого тіла. Фізичний і психологічний стан дуже залежить від цього. Вам просто необхідно виходити на вулицю. В фізичному плані ви отримуєте світло, навіть якщо немає сонця. Вам потрібна ця світлова енергія під назвою люкси. А якщо є сонце, то це взагалі вам потрібно лишити всі справи. І зараз в цей темний період, це глибока осінь, цей депресивний листопад, виходити і просто дивитись на те сонце і отримувати свій заслужений серотонін. Серотонін, отриманий внаслідок контакту вашої зіниці ока з сонцем, буде провокувати синтез мелатоніну вночі, за рахунок чого ви будете краще спати, ви будете краще висипатись, фаза глибокого сну буде подовжуватись. І ви будете відновлюватись як психічно, так і фізично. Це фізичний, фізіологічний аспект. А психологічний вам просто потрібно для психіки розвантажитись, тому що стіни просто давлять, просто давлять. Подихати киснем, подивитись на небо, на дерево. Це просто обов'язкова умова. Щоденна прогулянка. Якщо вам страшно вийти з дому, є у вас такий момент, почніть з маленького, з одного кроку, з двох кроків. Далі буде більше, далі буде краще, далі буде легше. Просто почніть. Годі боятись. Як би це важко не було, намагайтесь контролювати свої думки. Чим більше ви будете занурюватись в свої негативні думи, свої якісь чорні помисли, спогади, тим більше це буде вас заганяти в депресивний стан. Не потрібно думати над цим сенсом буття, життя. Ви все одно ні до чого хорошого не додумаєтесь, повірте мені. А психіка буде страждати. Не потрібно думати на кшталт: Боже мій, мені вже 40 років, і я нічого не досяг. У мене ні кола, ні двора, ні сім'ї, ні дітей. О Боже, я невдаха. Я так працювала, працював над чимось довго і тяжко, і я все втратив, ця війна. Не потрібно про це думати. Живіть далі.
Не обертайтесь, не оглядуйтесь назад. Все. Це життя прожито. І те, як ви будете далі жити, залежить від вас, від того, що у вас в голові, від ваших думок, які ви крутите кожну ніч. І якщо вони будуть негативні, то вас просто накриє цим тяжким депресивним куполом, з якого ви так просто не виберетесь. Якщо ж мислити в ключі, що та яка різниця, ми все одно всі помремо, то я вам так скажу, вмирайте уже зараз. Уже зараз ідіть і вмирайте. Нема чого жити тут. Розумієте? Якщо так мислити. Ні. Нам потрібно прожити якісно, взяти від цього життя те, що ви можете взяти, отримати задоволення, яке ви можете отримати. Так, ми українці, і на нашу долю випало таке нелегке випробування. Але ми його проходимо. Це показує війна, четвертий рік війни, який вже доходить до кінця. І, знаєте, чимало людей віднайшли в собі сили, ресурси, щоб жити далі і радіти цьому життю, посміхатись, бути красивими, чогось досягати, відкривати для себе нові горизонти. Отож вперед, у вас все вийде, я в цьому впевнена. Дуже важливо налагодити сон, звичайно. Про це ви чули неодноразово, я впевнена, і я тут в дечому навіть не боюсь бути банальною, але сон – це дуже важливо. Навіть якщо ви погано харчуєтесь, не займаєтесь спортом і взагалі у вас все погано в житті, але якщо ви спите, то це паличка-виручалочка для вашого тіла. Ви маєте шанс на здоров'я та нормальне життя, якщо ви добре спите. Сон – це обов'язкова умова нормального життя та нормальної здорової психіки. Як його налагодити? Звичайно, це режим. Як сформувати цей режим? Я вже сказала, намагайтесь, особливо зранку, виходити і дивитись на сонце. Це буде провокувати синтез мелатоніну. Це фізіологічна основа. Виходьте на вулицю, гуляйте перед сном, додайте в свій раціон такі добавки, як магній, ашваганда та вітамін В6, які будуть знижувати рівень стресу, вам краще буде спатись, ви будете більш спокійні. Це ті добавки, які ви можете вживати без зайвих міркувань. Кажу це вам як професійний нутриціолог.
Як людина, яка сама вживає на постійній основі ці добавки, і повірте мені, це дуже крута допомога для стабілізації вашої нервової системи. Харчування, ну, звичайно, такий надзвичайно важливий елемент. Якщо ваш раціон складається з хлібобулочних виробів та напівфабрикатів, нічого доброго з цього не ждіть. Тіло та організм повинні отримувати щоденно свою дозу важливих мікро- та макроелементів. Без цього ваш організм, ваша ендокринна система просто ляже. Будь ласка, сфокусуйтесь на якісних продуктах. Якщо ви хочете нормально, повноцінно жити, без нормального харчування це просто неможливо. Неможливо. Мінімізуйте цукри в вашому раціоні, додайте більше білку. Такі продукти, як яйця, риба, м'ясо, обов'язково повинні бути присутніми в вашому щоденному прийомі їжі. Обов'язково. Зверніть, будь ласка, на це увагу, це дуже-дуже важливо. Дуже важливий аспект, який допоможе нам вижити та відчути щасливі моменти цього життя, це творчість. Звичайно, це творчість. У кожної людини є якийсь унікальний дар, за допомогою якого вона може дуже круто розкрити свій творчий потенціал. Комусь подобається співати, комусь танцювати, комусь готувати, комусь ліпити, малювати, щось творити, витворяти, вишивати. Повірте, у кожної людини є якась тяга до якоїсь творчості. Навіть якщо вам здається, що у вас зовсім немає такого, ви цього позбавлені, це неправда. Ви просто не знайшли себе в цьому. Шукайте. Ось вам практична порада. Віднайдіть себе в якомусь творчому ремеслі. Це надзвичайно круто, круто наповнює ресурсами. І, власне, дає ці сили для того, щоб жити, щоб творити. І коли людина дивиться на цей витвір своїх рук, на результат своєї роботи, саме цей момент і приносить те неймовірне вдоволення цим життям. Цей момент істинного задоволення. Знайдіть це, не пожалійте ресурсів фінансових, не пожалійте часу.
Це дійсно цього вартує. Це дуже круто розвантажує нашу психіку. Фізична активність. Так, ну звичайно, як би банально це не звучало, але займіться якимось спортом. Бігайте, не можете бігати, ходіть, плавайте, підіть в зал, запишіться на якісь спортивні секції, гуртки та будь-що. Фізичні навантаження провокують синтез ендорфінів. Після цього ви самі будете дивуватись тому, як вам захочеться посміхатись, радіти, знаходити причини для радості. Спробуйте, вам сподобається. Зробіть собі ці необхідні ритуали маленьких перемог. Інколи буває так не хочеться. От я, наприклад, займаюся плаванням і, ідучи в басейн, цей холоднючий, і так навкруги все холодно, голодно, темно, немає світла, блекаут, а ти ще йдеш і окунаєш своє тіло в цю крижану воду. Ох, як не хочеться. Але ти йдеш, пропливаєш ці 2 кілометри своїх, і потім ти такий чемпіон, і це так круто, це так класно. Це дійсно, як каже наш президент, потужно, <laughs> потужний стимул для того, щоб на вашому обличчі засяяла посмішка. І ще такий надзвичайно важливий момент. В умовах цього перманентного щоденного стресу психіка вмикає адаптаційні функції. І людина починає використовувати, так би мовити, підручні засоби. У кого на що вдача? Я маю на увазі, хтось застосовує алкоголь, так, для розвантаження психіки, хтось надмірно курить, хтось переїдає, хтось починає захоплюватись азартними іграми. У кожного свої пристрасті, свої слабинки, так, свої оці вразливі місця, вразливі моменти. От, як з цим впоратись? Тут уже, звичайно, потрібно вмикати силу волі. Просто чесно самому собі зізнатись і усвідомити, що якщо ти розслабляєшся за допомогою алкоголю, якщо вже твій мозок впізнав цю доріжку до розвантаження психіки, до отримання цього бажаного дофаміну, то виникає не тільки фізична залежність, а й емоційна, так, емоційна залежність. І вживаючи протягом одного тижня достатньо для формування якоїсь Нехорошої звички достатньо 7 днів, не 21 день. Це ви можете з горем пополам сформувати якусь хорошу звичку, а погана звичка формується дуже швидко. Достатньо 7 днів для того, щоб сформувати оцю насамперед емоційну залежність. І ви повинні усвідомити цей момент, що вживаючи регулярно алкоголь, через деякий час ви станете алкоголіком. Балуючи себе або нагороджуючи себе якимось круасанчиком, чимось таким смачненьким, через деякий час, як результат, будуть у вас зайві кілограми, ви не влізете в свої брюки. Постійно <laughs> курити, це можна скурити легені, можна тяжко захворіти, ви це також повинні усвідомлювати. Якщо захоплюватися азартними іграми, можна програти не тільки все своє майно, а й все своє життя. Тобто конкретна наслідкова послідовність. Тут уже потрібно себе стабілізувати іншими методами, здоровими. Тобто ставати на цю стежку залежностей – це не вихід. Деякі вважають, що, наприклад, алкоголь, він розвантажує психіку. А я вам скажу, що це навпаки. Він не розвантажує психіку, а завантажує. Це вам здається в моменті. Алкоголь, тютюн не є антидепресантом, а навпаки депресантом. Будь ласка, не застосовуйте такі методи, які приведуть вас до залежностей. Намагайтесь взяти свою силу волі в кулак і займатися спортом, спілкуватись, відкривати для себе нові горизонти. Це можливо, це круто. І поменше слухайте критиків. Взагалі, критикуючі люди – це, по суті, свої люди нещасні, або люди, які вам заздрять, які не можуть дозволити того, чого ви собі дозволили, і у них немає іншого виходу, аніж вас критикувати. Не звертайте на них увагу. Живіть своє життя. Ви для того на цій землі живете, щоб жити, щоб намагатись якісно жити. Повірте мені, яке б стабільне життя не було б у людини, все одно ніхто не знає, що буде завтра. Яким би передбачуваним життя це не було, ніхто вам не скаже чітко, що буде завтра. Так, у нас гіпернестабільна ситуація. Але повірте мені, і в цьому хаосі, в цій нестабільності можна знайти ту опору, яка буде вас стабілізувати. Основні критерії для цього я вам дала.
Все інше за вами і залежить від вас. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайки, пишіть свої коментарі. Я чекаю на вас, на вашу увагу, на ваш фідбек. До нових зустрічей!